Друзі, ви на каналі FACTUM INFO і з вами дайджест новин за тиждень. Наша команда виокремила найцікавіше для того, аби проаналізувати ці події для вас, тож поїхали разом розбиратися. Воскресіння по-українськи. Тиждень хоронили, а він на роботі. До суті. Мова йдеться про новину, що ніби ліквідували росіянина командира РДК Дениса Капустіна. Ворог відсвяткував успішну ліквідацію. У телеграмах поплакали, написали пафосні некрологи. Уже майже іконки почали малювати, а потім ГУР замість традиційної «я йду в президенти» під Новий рік повідомляє: «Ой, а ми забули сказати, він живий, просто ми вас взули на півмільйона доларів». У сухому підсумку маємо тиждень трауру, тисячі скорботних постів. РФ офіційно зарахувала перемогу, а виявилось, що це був лише квест для російських спецслужб. Знайти гроші, передати гроші, залишитись без грошей і без репутації. Аплодисменти, панове! Це ідеальний новорічний удар по репутації. Мінус півмільйона доларів у росіян та мінус почуття «ми щось там можемо». А давайте тепер нагадаю вам трішки історичних фактів таких історій. Він помер? Ні, він живий. Адже таке вже відбувається не вперше. Світ має багату традицію мертвих, які раптово передумали вмирати. Згадаємо операцію «Аркадій Бабченко живий» в Україні у 2018 році від СБУ. Тоді російського опозиційного журналіста ніби вбили у Києві. Росія вже відкривала шампанське, західні медіа сипали заголовками, а СБУ через добу така собі: «Вибачаєте, ми просто спіймали замовника. Тепер можете продовжувати дихати». Світова істерика, меми, Кремль в шоці, ну прямо краса від служби Божої. Далі, операція «Mincemeat» Великої Британії у 1943 році, класика жанру. Британці кинули у море трупи із фейковими документами, і Німеччина повірила на всі 200%. У результаті Гітлер перекинув війська не туди. Урок: ніколи не недооцінюйте добре зрежисовану смерть. Ну і відомі ізраїльські спецоперації, оскільки Моссад давно грає в жанрі «він загинув, він не загинув». Інсценування, підставні смерті, вигадані ліквідації, щоб вийти на замовника. Це майже їхній окремий вид мистецтва. І працює таке десятиліттями. Взагалі в історії бувало, що хтось помирає десятки разів, і кожного разу це був фейк. Саддама ховали 10 разів до офіційного захоплення, Кім Чен Ина соцмережі вбивали кілька разів, а Осаму вбивали приблизно щороку до 2011-го.
Це історичні факти, але ж основне запитання – навіщо це було? Ну точно не просто заради шоу. Тут цілком холодна логіка. Вивести замовників на чисту воду, прослідкувати канали спецслужб, отримати гроші, як у нашому випадку, і зламати ворогу мозок та впевненість. І бонус бал. Глобальне приниження противника на очах у світу. А в цей час командир РДК просто був зайнятий, точніше, допомагав українській розвідці зробити із РФ чергову клоунаду. Тому, панове, менше драматизму, більше попкорну, ми ще й не таке можемо вигадати. Побачите. Далі про ще одні фінти із красивим результатом, проте не для негідників. ВАКС призначив мільйонні застави 5 нардепам у справі про хабарі. Підозра має несподівану назву, що прям ой-ой, а саме систематична корупція. Реакція системи, ну, передбачувана. Ну, внесіть, будь ласка, 16-40 мільйонів гривень, походіть у браслетах і не бешкетуйте, ну все. Кара небесна та кара земна програли в заставному рахунку. У списку щасливих власників елітного абонемента «Свободи» Юрій Кісіль, Євген Пивоваров, Ігор Негулевський, Ольга Савченко та Михайло Лаба. Всі з партії «Слуга народу». І всі тепер з елітним новорічним набором. ВІП-підозра, престижний браслет, легкий стрес і в результаті легкий гаманець. Якщо чесно, друзі, у нас це вже виглядає не як боротьба з корупцією, а як дорога забава внести заставу, аби забрати відповідний термін свободи і далі красти. От і так. Просто внесіть грошову компенсацію за незручності і далі живіть як жили. Браслет – та це вже не покарання. Це новий стильний політичний аксесуар. І чомусь ми з командою «Фактум Інфо» впевнені, що половина парламенту скоро буде мати такі браслети, як колекцію розумних годинників, тільки без інтелекту у власника. Але ж погодьтесь, як красиво звучить: держава бореться з корупцією, бореться так відчайдушно, що корупціонери, мабуть, самі тепер переживають, адже раптово наступного разу доведеться платити ще більше. Якщо чесно, страшно жити у такій небезпечній країні, де найбільше покарання – це тимчасово розлучитися з частиною свого кешу. Коротше, історія про те, як в Україні навіть скандал виглядає як комедія. Одні корупцією займаються, інші корупцію монетизують. А ми дивимося цей серіал і думаємо, це суд чи фінансовий сервіс «Свобода в розстрочку».
Чекаємо на ваші коментарі, аби почути ваші думки з цього приводу. Далі. Про новорічне звернення президента України 2026, що отримало чималу порцію хейту, оскільки тривало аж 20 хвилин. Розберемося, що відбулось і у чому сенс. Почнемо з того, що це рекорд для країни. Президенти Леоніди Кравчук та Кучма укладалися у 5-10 хвилин. Віктор Ющенко до 12. Ще один Віктор, проте Янукович. Жалюгідні 3-4 хвилини, типу прийшов та пішов. А Петро Порошенко вкладався до 15 хвилин. І лише Володимир Зеленський вийшов на новий рівень марафонської промови, де з Новим роком перетворилося на стратегічну лекцію про війну, мир, національне майбутнє протягом 20 хвилин. Добре, давайте подивимось, як у світі. Ну, до прикладу, Еммануель Макрон вітає близько 10 хвилин, як і Дональд Трамп. А Кароль Навроцький – 7 хвилин. Тобто Зеленський говорить двічі довше, ніж звикла більшість лідерів світу, і без жодної трибуни, і не за столом, а просто камерно, сидячи перед народом на стільці, що, до речі, обурила багатьох українців. Давайте проаналізуємо цей жест з трьох точок зору – піарника, політтехнолога і психолога. З точки зору психології, сидіння на стільці – це добре, наче близькість, наче ефект бесіди. Але реалістично виглядало інакше. 20 хвилин камерного монологу – це витривалий марафон для глядача, а не плюс для президента. Люди втомлюються, концентрація падає, частина відключається, а інша частина думає, а це святкова промова чи що відбувається? Отже, спроба буде ближче до народу, як на ціль, провалилася. Глядач сидів за святковим столом без світла та тепла, перед екраном і тихо молився, щоб це вже скоріше закінчилося. З точки зору політтехнолога контент вийшов максимальний. Усі меседжі запаковані вірно. Війна, мир, партнерство, патріотизм, внутрішня мобілізація. Але перезавантаження змістом аудиторією вийшло величезне. 20 хвилин без постійної візуальної динаміки – це вже не привітання, а провальна промова. Частина аудиторії реально губиться у потоці інформації і замість натхнення отримує негативну нервову реакцію. Ну, тепер піарник. Піарник точно усміхнеться. Штучна камерність на хромакеї, що дехто відмічав, повинна була виглядати теж близько до людей. Але сарказм очевидний. Замість легкого святкового меседжу ми отримали інтелектуальний емоційний забіг, де половина людей подумала, що вони На лекції з політики, а не святкують Новий рік. Іронія події наступна. Хотіли нав'язати відчуття свій серед своїх, проте отримали довгу і нудну промову, що виглядала як самовизвеличення в прямому ефірі. І врешті-решт поставила під сумнів близькість із народом, яку вона мала підкреслити. Ось, власне, чому промова визвала хвилю хейту і сарказму у соцмережах. Люди хотіли почути «з Новим роком», а отримали 20 хвилин лекції про майбутнє країни, де кожен відчув себе чужим на цьому святі. Але найголовніше – мирна угода, а далі пряма мова, готова на 90%. Ці слова, на жаль, маніпуляційна історія і не більше. Знову нас перетворюють чи то у ждунів, чи то ось-ось майже. Оскільки ані у дипломатії, ані у світовій практиці не буває 90% для озвучування, коли немає жодного готового документу на руках. І ось ще одна репліка із промови, що напрягає. Або світ зупиняє Росію, або Росія затягує світ у війну. Дивно, а чому саме така дуальність із головною персоною Росією? Чому не сказати у такому варіанті? Або світ допомагає Україні, або Росія на них нападає. Майже це саме. Чи не так? Проте диявол же криється в деталях. Фінал наступний від команди «Factum Info». Президент у нас один, але ж і країна одна, і українці одні. Тому давайте всі разом поважати один одного і не змішувати політичні подихи із законними святами, на які, до речі, вихідні повідміняли. А тепер згадаємо з вами видатну постать, яка народилася 1 січня. Цьогоріч ми відзначаємо 117 років із дня народження Степана Бандери, людини, ідеї, символу. 1909 року у селі Старий Угринів народився Степан Андрійович Бандера. Людина, життя якої поєднувала політичну боротьбу, страждання та неймовірну самодисципліну. Він став легендою, яка прожила майже половину життя у постійній боротьбі за свободу України. Степан Бандера провів понад 10 років у в'язницях і концтаборах, більше ніж 5 років у польських тюрмах, де голодував по 9, 13 та 16 діб як протест проти режиму. І майже 3 роки у німецькому концтаборі Заксенгаузен, у спеціальному блоці для політичних в'язнів, де психологічні тортури були такими, що кожен день був випробуванням волі. Щоб загуртувати себе до страждань і тортур, Бандера займався екстремальною дисципліною.
Обливався крижаною водою, виконував постійно фізичні вправи, тренував витримку, обмежував сон, голодував, але ніколи не ламався. Він сам виховував у собі психологічну броню, щоб залишатися незламним. Степан Бандера був не лише борцем і ідеологом, а й людиною з конкретними смаками та звичками. Одяг носив завжди простий і практичний, на волі, а у таборах, зрозуміло, носив тюремну робу. Його улюбленими стравами були борщ із пампушками, галушки, вареники та сало, він же українець. Улюбленою піснею була «Ой у лузі червона калина». Він часто її співав, а юнаки в ОУН повторювали для підняття духу. Дружина Ярослава Бандера – жінка, яка точно пережила роки страху, самотності і тиску. Сина Андрія Бандера батько бачив дуже рідко, через постійні арешти та переслідування. Бандера залишив синові листи, в яких передавав настанови щодо мужності, гідності і прагнення свободи. Навіть через роки ізоляції він намагався бути батьком у буквальному сенсі цього слова. Бандера не просто воював і організовував, він письмово формулював ідеї незалежності. Маніфест ОУН про національну революцію, звернення до молоді і членів організацій, аналітичні документи про тактику боротьбу. Його тексти – це не пропаганда, а історичні джерела, що досі аналізують історики. Бандера був не лише борцем і ідеологом. На жаль, 15 жовтня 59-го року Степана Бандеру вбив агент КДБ Богдан Сташинський у Мюнхені, отруївши ціанистим калієм. Радянські спецслужби бачили у ньому активну загрозу для своїх імперських планів, навіть через десятиліття після війни. Давайте нагадаю вам цитати, що стали відомими і які ми використовуємо майже щоденно. Свобода понад усе. Немає права на страх перед ворогом. Воля не дається, вона здобувається. Нація, яка не бореться, вмирає. Ці слова живуть у щоденному вжитку і надихають до дій і сьогодні. Степан Бандера не тільки політичний символ, а й постать, яка залишила по собі тверді ідеї, тексти та приклад боротьби, що формують українську історичну пам'ять і сутність. Друзі, такий був дайджест новин на каналі FACTUM INFO під назвою. Обов'язково чекаємо на ваші коментарі. Пишіть, чи сподобалось вам, чи ні. Давайте свої рекомендації і завжди залишайтеся з тими, хто надає інформацію виважено для того, аби ви її аналізували і робили правильні висновки, куди ж вам далі рухатись.